А далі я б хотіла поговорити вже про прогноз клімату. Ну, тобто це як? Тобто це взагалі ми говоримо про те, що, про те, що інколи люди шуткують, що ми от, метеорологи або синоптики там погано прогнозують на три дні наперед, але ми от прогнозуємо клімат. І для цього, направду, я маю розказати, як ми це робимо. І для цього я буду якраз говорити про кліматичні моделі. Що це таке? І, але тут я маю нагадати, знову ж таки, що клімат – це багаторічний режим погоди. Тобто це не є прогноз погоди. І коли ми говоримо про прогноз клімату, який ми називаємо трошки інакше, ми не говоримо про, про те, що ми будемо знати, яка буде погода, ну, умовно, першого березня дві тисячі сорок п'ятого року. Ми говоримо про оці, якби, декадні середні, наприклад, да? Або ми говоримо про такі тенденції, тобто як буде змінюватися тренди, ми їх називаємо тенденції, тобто як цей показник буде змінюватися з часом впродовж наступного, ну, до кінця, наприклад, двадцять першого століття. Е, нагадаю просто, що дійсно чим відрізняється клімат від погоди, вже говорили, тому що погода, в принципі, тут і зараз. Е, знову ж таки, прогноз погоди науково обґрунтований е, е, на фізичних законах, і ми його враховуємо. Але і прогноз погоди також будується на моделях. Ці моделі є, вони базуються на законах гідротермодинаміки, тобто динамічні моделі, в яких враховується рух, рух повітря, рух планети, направду навіть рух океанів, да, тобто якщо, якщо це кліматичні моделі, то в них, напевно, є океан, який має глибину, і там теж є розподіл температури, і це теж враховується. Океан, який покритий або не покритий кригою, тобто всі компоненти кліматичної системи, яку я також тут показала, тобто вони тут. Атмосфера просто розподіляється на такі комірки. Ці комірки мають певний розмір, і, звичайно, чим менша ця комірка, тим краще розділення, але тим більше треба розрахункових потужностей, щоб розрахувати цю модель. Модель розраховується з певним кроком, да, тобто на кожному кроці рахується, що, де, куди перетвориться, куди оці, якби, процеси в кожній комірці, чи буде там формування хмар, який буде трансформація енергії, як буде відбуватися, як буде відбуватися трансформація сонячної енергії, чи буде її відбиття або розсіювання на частинках хмар. Всі ці процеси, вони закладені в ці моделі. І це ці моделі, якими відбувається прогнозування погоди також. Різниця полягає Направду, в дуже маленьких таких показниках, які є, ну, кроком розрахунку моделі. Коли ми говоримо про кліматичну модель, то ми говоримо, що це така сама модель, яка і модель для прогнозу погоди. Тобто ми говоримо про модель, яка в собі поєднує всі компоненти кліматичної системи. І різниця полягає саме в тому, що в, коли ми ці моделі застосовуємо для прогнозу погоди, ми розраховуємо ці моделі з кроком, ну, буквально хвилин, або інколи навіть пів хвилини. І ми розраховуємо її на термін, ну, приблизно п'ять-сім діб. І ми, коли робимо прогноз погоди, оновлюються дані, у нас якби є така асиміляція даних, така звана, тобто пройшли виміри на всіх станціях, ці дані зібралися, в модель вони знову вставилися, і кожні буквально шість годин оновлюється прогноз погоди на цих, на цих центрах прогнозу погоди. Коли ми говоримо про е, ці, модель, ці самі моделі, які застосовуються для прогнозування клімату, ми говоримо про те, що в нас крок розрахунку за часом буде п'ять хвилин, може десять хвилин. Але уявіть собі, що ці моделі розраховуються не на три дні, навіть не на три роки, а інколи вони можуть розраховуватися навіть на три століття. Більшість розраховується десь на сто років. Розраховується приблизно так декадами, одна за одною. Так от, якщо ці моделі взяти початкові умови сьогодні і е, якби їх е, відпустити, бо це така замкнена система, в якій всі процеси відбуваються і вся ця взаємодія відбувається за певними законами. Вони закладені в моделі і розраховуються на кожному кроці розрахунку цієї моделі. Е, ці моделі прийдуть, е, якби, е, прийдуть до, практично до одного і того самого стану, е, тому що, тому що е, ці якби, збудження, вони будуть затухати з часом. Тому для того, щоб зробити такі прогнози на довгий тривалий час, розраховують ці прогнози за певними сценаріями. І ці сценарії якраз вони можуть бути різними. Ці сценарії можуть бути сценаріями викидів, наприклад, парникових газів. Тобто ми знаємо, що в нас, де в нас розподілені центри викидів, да, де в нас є певні заводи, міста, країни. Ми знаємо ці, у нас є виміри викидів цих парникових газів, і ми можемо ці сценарії накласти на ці моделі. З іншого боку, ми можемо вже закладати сценарій концентрації парникових газів. Тобто ці викиди, вони перетворюються Їх, ну, бо ці, бо ці, ці гази можуть поглинатися, знову ж таки, біосферою, вони, знову ж таки, трансформуються в цій біосфері, але врешті-решт залишається концентрація, певна концентрація е, діоксиду вуглецю в атмосфері, і е, за цими сценаріями також можна зробити е, певне таке передбачення, да? О, таке науково обґрунтоване передбачення. Е, є інші сценарії, вони називаються соціоекономічні, наприклад. Ці соціоекономічні е, сценарії, вони враховують е, соціальний фактор, тобто соціологи враховують, як буде розвиватися людство. Чи людство буде розвиватися в майбутньому в центрах, якби такі більше тако урбанізованих, або буде більш рівномірно розподілена по території, по площі планети Земля. І тоді викиди будуть відповідно від цих людей, певних, або вони будуть зосереджені, будуть такими точковими, або вони будуть розподілені іншим чином. І від цього також це буде інший вплив на кліматичну систему. Також економічний розвиток. Тобто, чи, що ми будемо використовувати, скільки нам треба буде енергії в майбутньому. Це певні економічні моделі, які таке, також можуть це розраховувати. І потім все це закладається як сценарій в моделі, ті самі, як я сказала, моделі прогнозу погоди. Але тоді ми називаємо, що ми робимо не прогноз погоди, а, а, а ми отримуємо не прогноз е, клімату, ми отримуємо проекції клімату. Тобто ми накладаємо певний сценарій і, і маємо проекцію цього сценарію на майбутнє. Оце в цьому є і полягає різниця. А, а тепер, якби просто щоб підтвердити все ж таки, що цим моделям можна довіряти, в якості прикладу я от взяла такий відомий випадок урагану, урагану, який відбувався, який, направду, був дуже руйнівним, який прогнозували. Прогнозував Центр прогнозу ураганів, який має великий, великі розрахункові потужності, великий штат, великий досвід і все. І ось це їх був прогноз. Я слідкувала за цим ураганом, було досить мені цікаво, як він розвивається. Коли я побачила цей прогноз, я здивувалася, тому що я розумію, що таке ураган. Ураган – це дуже інерційна система. Це система, яка дуже потужна, яка рухається вздовж, як ви бачите, вздовж цих е, островів. І я навіть дивувалася, що ж могло таке трапитися, щоб цей ураган, прогнозували його, що він повернув майже на дев'яносто градусів. Я, тому я якби дивилася за цим. Але е, оце був такий прогноз. А оце е, реальні, реально, куди цей прогноз, як, як він справдився, куди пішов ураган. Тобто він пішов туди, куди передбачалося, але завдяки тому, що цьому прогнозу повірили, да, його взяли до уваги е, полісімейкери, ті, ті, те, те, що називається, було евакуйовано шість мільйонів людей.
Дійсно було багато загиблих, дійсно було багато руйнувань, дійсно великі економічні збитки, але люди були врятовані. І це колосальна кількість людей, яка була врятована завдяки цим прогнозам. Тому цим моделям можна довіряти. Саме підтвердженням тому, тому, що ці моделі є надійними, було присудження Нобелівської премії з фізики в дві тисячі двадцять першому році. Її присудили трьом фізикам, але два з них були кліматологами. Кліматологами, які п'ятдесят років тому розробили кліматичні моделі, прогнози, проекції яких справдилися, і вони передбачили те, те підняття температури, яке ми маємо наразі. І це було дуже великим визнанням, по-перше, і кліматичної науки, і тому що і, і фізика – це наука, в якій фізичні закони, ну, не можна, не можна ніяк з ними домовитись, да, їх не можна підкупити. От вони працюють в незалежності від того, знаєте ви їх чи ні. От, але ті, хто знають, вони можуть їх використовувати. Так от фізики їх знають, і ці фізики їх знали дуже добре, і вони змогли їх використати для того, щоб побудувати кліматичні моделі. На щастя, ці двоє дожили до віку дев'яноста років, і вони отримали ці, цю премію. Але один з них, Клаус Хазельман, він сказав, що він волів би не отримати Нобелівську премію і не мати зміни клімату. І це, ну, направду, бо вони, ну, це така дійсна гірка перспектива того, це як Касандра, яка передбачила руйнування. Да? І я дуже часто себе відчуваю в такій ролі, коли я говорю про майбутнє. Але направду тут треба до цього ставитися тверезо. І якби інформація, якби поінформований, озброєний, як то кажуть. А тепер, ну, можна, говорили про глобальні оцінки, і тут, в принципі, є якби той самий графік, який показує про ту зміну глобальної температури, але так само можна сказати по континентах. Тут, тут континенти представлені, є Європа отут, і це United Kingdom і Україна тут в нас, щоб ви розуміли, де вони. І от якщо ви бачите, що вже синього взагалі немає після вісімдесятих років. Тобто все вже пішло в червоне. Це показує аномалії температури відносно середнього за п'ятдесят перший вісімдесятий рік. Тобто кліматична норма, яку розраховують, раніше розраховували за тридцять років, зараз за двадцять і за десять років, тому що клімат змінюється так швидко, що, що навіть нам приходиться цю норму зменшувати, якби, час для її розрахунку. І оце дві тисячі двадцятий рік, який був дуже показовим у світі і в Європі. Тобто, очевидно, що в Європі було найбільше потепління. Очевидно, що це потепління було просто колосальним, воно перевищувало два градуси в дуже багатьох країнах. І е, просто нагадаю про Україну, е, мабуть, покажу, е, оце ще один спосіб показати, е, якби Україна е, ось тут, вона знаходиться в, друг, в другій десятці тих країн, де швидкість підвищення, швидкість потепління, ну, найбільша, да, тобто. І ну, це не дарма, тобто ми тут всі європейські країни також в цих, в цих пер, перших десятках. Що тут показано? Тут показано, знову ж таки, відхилення від тої температури, яка була в п'ятдесят першому вісімдесятому. Тобто там, де біленьке, це те, що, це те, що норма була колись в нас. І оці, ви бачите, що ці червоні, вони дуже-дуже, ну, по-перше, вони вже не червоні, вони вже майже чорні. От, тобто підвищення температури дуже велике в Україні. Ну от, і якщо ми переходимо до України, знову ж таки про сценарії, я цим займалася в своїй лабораторії прикладної кліматології в Українському гідрометінституті. Я її започаткувала цю лабораторію саме тоді, коли я почала працювати із сценаріями для України. Тому що, ну, так трапилось, що якби для України не було окремих е, оцінок, були сценарії глобальні, кожна європейська країна робила для себе, а от для України, якби, ну, так би, так би мовити, наше, в нашому інституті це і традиційно, і е, я це підхопила і започаткувала ці кліматичні моделі саме для того, щоб робити ці оцінки на майбутнє. Тут показані сценарії, і ці сценарії вони показані в, в градусах, в градусах підвищення, да, аномалій глобальної температури. І сценарії, як я казала, вони є сценарії викидів, це сценарії концентрації, соціоекономічні сценарії, тобто є різні так звані сімейства цих сценаріїв. І отут є два таких сімейства, тут показані вони. Оце п'ятий цикл, як я казала, в в ай пі сі сі, і, і четвертий цикл. Я починала працювати з цими сценаріями ще четвертого циклу. Взяла один сценарій, бо це дуже велика розрахунки, сценарій, який був збалансований, А один Б він називався. І це сценарій, в якому, наприклад, передбачається, що ріст населення планети буде до середини століття, а потім він стабілізується, тобто не буде вже росту, він стабілізується на позначці одинадцять мільярдів, і якби далі буде залишатися таким самим, що в нас будуть збалансоване використання викопних і відновлювальних джерел енергії до середини століття. Тобто отакий збалансований сценарій був. І навіть за цим збалансованим сценарієм температура, в принципі, підвищувалась, глобальна температура, ну, більше ніж на два з половиною градуси, а для України це було і, і більше трьох градусів, ну, там далі покажу. Сценарії, які були в п'ятій оцій доповіді, які я вже тут, вони показані, це вже сценарій концентрацій, які показують вплив, вплив оце чотири, чотири, п'ять і вісім і п'ять, це у, це у джоулях на квадратний метр. Тобто це додатковий вплив радіаційний на площу поверхні Землі, додатковий, який спричинений саме антропогенними викидами. Тобто, чим більше це число, тим більше, відповідно, вплив. І його можна от виміряти в, в джоулях. І, і от ці сценарії, їх є, ну, там декілька. І для України я розглядала два сценарії, і оце різниця цих сценаріїв. Тобто це те, чого можна уникнути, якщо е, піти за цим сценарієм. І очевидно, що найбільші зміни в нас прогнозуються для е, тої частини України, яка, на жаль, потерпає е, наразі від військової агресії Росії також. Тобто, е, на додачу до цього, і якби зміни клімату там також найбільші. Е, інше сімейство сценаріїв, яке передбачає оці соціоекономічні, вона, е, воно передбачає, наприклад, тобто різні якби перешкоди для розвитку, да? Тобто, чи ми будемо знову ж таки, чи ми будемо розвиватися інтенсивно, використовувати викопні джерела енергії, чи ми все ж таки будемо переходити на відновлювальні джерела енергії, але це потребуватиме більших інвестицій і, і так далі. Тобто це я не буду дуже зосереджуватись на цьому, але просто щоб показати, що це такі, е, яких п'ять сценаріїв, які, ну, тобто, показують різні критичні ситуації і якийсь такий баланс, який по, по центру. Ці сценарії розглядаються як рівно ймовірні, направду. Тобто, коли мене питають, яких з цих сценаріїв більш ймовірний, я можу сказати, що найбільше невизначених цих сценаріїв – це людський фактор. Тобто, як ми визначимо, як ми будемо розвиватися, от того і отримаємо. Тому що це якраз і є, ну, чому ми говоримо про те, що ми маємо діяти тут і зараз, і чому ми говоримо про те, що дія кожного потрібна. Знову ж таки, повертаючись до України, оце е, була така е, ця моя робота, яка от показує, знову ж таки, це два, дві різниці е, температури е, річної температури і різниці опадів, наприклад. Тобто прогноз, це температура як росте і опади, річні опади. І, ну, навіть тут видно, що річні опади, вони так якось приблизно на одному місці, да? А температура, вона, в принципі, росте. З, це з, з кожним наступним періодом ми брали найближче майбутнє, в якому ми вже живемо, бо у нас був двадцять перший сороковий рік, тобто ми вже почали третій рік жити в цьому періоді. Далі у нас була середина століття і на кінець. І е, показано, я тут показала також все-таки один слайд, який мене просили показати в Академії науки чи в якихось презентаціях, е, ну, такі основні здобутки, скажімо так, цієї роботи. І тут показано, що, не дивлячись на те, що в нас опадів, ну, наче так, не передбачається великих змін в річній сумі, то от, наприклад, у липні зміни дуже суттєві порівняно з тим, що ми маємо зараз. Тобто, знову ж таки, оця посушливість, і ця посушливість там, де і зараз ми маємо досить серйозні зміни. І, ну, знову ж таки, от про ці річні опади, і, а це опади за, вже за місяцями в нас. Тут я показані, і це сценарій той, що чотири п'ять, там, де менший вплив, і сценарій там, де вісім п'ять. І очевидно, що дуже великі якби зміни за цим сценарієм, але головне, що воно тут не, не тільки якби якісно показано, ще й кількісно оцінено, тобто ми знаємо на, з достатньо високим ступенем ймовірності, що якщо все ж таки людство вирішить, да, що ми будемо йти до нашого самогубства, от, то в Україні в нас буде ну, от, опадів влітку набагато менше, ніж зараз. Але при цьому в нас буде, да, в нас дійсно буде збільшуватися вегетаційний сезон, який ми беремо, коли температура вище п'яти градусів, і вже це дуже багато відчувають і аграріїв, і якби, ну, взагалі біо, біо, біота, скажімо так, нашої екосистеми, коли е, ну, з одного боку аграрії радіють, що вони можуть в Україні збирати два врожаї, е, визрівають ну, дуже добре, ну, наприклад, навіть в наших північних, північному регіоні виноград. В мене на дачі, я кажу, що цей виноград вже, не знаю, десятиліття, але тільки в останнє десятиліття, в останні декілька років ми з цього винограду можемо робити вино навіть. Його можна їсти взагалі, скажімо так, він солодкий, цей виноград. От, тобто я ніколи не знала, що він такий солодкий. От, і, тобто змінюється, змінюються взагалі-то і ці культури, які ми можемо вирощувати. І, звичайно, це не тільки зміна клімату, звичайно, це і різні генетичні також досягнення. Да? От. Але треба розуміти, що е, разом з цим е, збільшується і І кількість, тобто шкідників, які не вимерзають, наприклад, да? От, і збільшується, тобто у нас не тільки з'являються екзотичні фрукти, але й екзотичні хвороби, які також можуть бути в такому теплішому кліматі. Ну і більше того, якщо ми говоримо взагалі про вегетацію і про сільське господарство, то в теплішому кліматі, як я знову ж казала, що е, інтенсифікується е, кругообіг води, і відповідно збільшується випаровування, і відповідно збільшується цей е, потенційний дефіцит вологи, який значно зростає, і відповідно треба міняти практики ведення сільського господарства, поливати, мабуть, крапельно робити зрошення, і, і взагалі якби такі культури застосовувати, які будуть, особливо те, що це стосується цих південних регіонів, посухостійкі культури. Зміни сезонів, отак от можна подивитися, тут є просто публікація, якщо цікаво, там є в цій публікації для всіх, для всіх обласних центрів України. От. І, наприклад, в цьому, в цій публікації показано, що, наприклад, для Сімферополя в, на середину століття вже не буде такого сезону, як зима. Зима, ми як зиму беремо тоді, коли є такий сталий переход е, температури через нуль градусів. Тобто, коли в нас п'ять і більше діб підряд, середня, середньодобова температура є від'ємною, да, в градусах Цельсіях, тобто нижче, нижче нуля. Так от в Сімферополі на, на середину століття не буде зими.